Наповнення бюджетів, енергетична безпека, розвиток інфраструктури, міжнародна співпраця. Ці та інші важливі теми обговорювали на форумі місцевого самоврядування у Львові. Сюди з'їхалися представники громади Львівщини, очільники міст та народні депутати.
Ми ніхто вже не маємо сумнівів в тому, що перемога за нами. І ми розуміємо, що завтра стануть нові виклики, що ж робити далі, тому ми повинні бути вже сьогодні готові до цих запитань і мати вже готові на них відповіді.
Ці відповіді представники органів місцевого самоврядування сьогодні шукали спільно із народними депутатами. Адже важливо, аби законотворці чули саме про проблеми, які турбують людей на місцях, кажуть учасники форуму.
До законодавців дуже один простий меседж. Реформа децентралізації – ключова реформа в Україні, вона має продовжуватися. Органи місцевого самоврядування показали, що вони дієві, що вони активні, і більше повноважень, і більше фінансового ресурсу на місцях – це тільки на благо народу України.
Місцеве самоврядування важливо розвивати у час війни, переконує президент Асоціації районних та обласних рад Сергій Чернов. Адже тільки так Україна зможе подолати шлях від кандидата до повноцінного членства в ЄС.
Сучасна Європа – це політика регіоналістики, це потужне сповноваження і можливості місцевого самоврядування, це розвинуте громадянське суспільство, демократія, верховенство права – це ці речі, за які сьогодні наші захисники і захисниці, до речі, гинуть на фронті.
Окрім законодавчих ініціатив, під час форуму обговорювали й шляхи для промоції громад, зокрема створення бренду громади, залучення інвестицій та розвитку туризму. Андрій Дідовдюк та Богдан Павлечко, телеканал НТА.